Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
1944 році він творить свій вірш «Холодний Яр», де висловлює глибокий жаль, що ті гайдамацькі стежки позаростали, що вже начебто й сліду не лишилося від тих лицарів лісу. І висловлює в цьому вірші своє велике пророцтво. І повіє огонь новий з Холодного Яру. Недруги сьогодні і всілякі україножери та й свої манкурти часто нам кажуть: не називайте Шевченка пророка, не робіть із нього ікону. Але що вдієш, якщо це справді був пророк? І ніхто не робить з нього ікону, бо народ до Тараса завжди звертався на «ти» і називав його просто Тарас. Ви ж не можете уявити собі, щоб там росіяни сказали «Саша», і зразу всі знали, що це мова про Пушкіна. А в нас є Тарас. Так ось уже в 1917 році, 17-му, 20-х роках минулого сторіччя, саме земляки Тараса Шевченка, там, на його Звенигородщині, там у Холодному Яру, справджують його пророцтво. Вони йдуть на жорстоку війну проти московського окупанта. Сьогодні досі історики, багато хто називає той період громадянською війною, так ніби українці розпочали, завелися самі між собою. І ось галичанин Василь Гуцуляк Коли впав в одному бою, знищивши перед тим кільканадцять ворогів, падав уже майже мертвий, підкошений кулею, він тільки й устиг вигукнути: «Хлопці, хто виживе, привітайте Галичину». Але не вижив ніхто. Цю сторінку нашої боротьби, повстанської саме, у 20-х роках в центрі України було випалено з нашої пам'яті цілком. Я здивувався, коли Яворівський вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав, звернувся до народу: «Прочитайте цю книжку, бо я такого не чув і ніколи не знав». Справді, багато навіть людей освічених, інтелігентних не знали настільки, випалили, ще раз кажу, цю сторінку з пам'яті народу. Я бачив, що так було не тільки зі мною. Кожного з нас постигала ця втіха, тільки всяк переживав її по-своєму. Той походжав, як півень, той начищав уже вкотре рушницю, ще хтось мугикав, насвистував, а той сидів непорушно, тільки очі горіли лихим вогнем. І немає тут чому дивуватися, сказала б сліпа ворожбитка Євдося, до якої прийшов я тоді, коли все тільки-но починалося. Тож я прийшов до сліпої Явдосі, яка вміла забрати біль із людського тіла, вміла навіть зцілити душу. Прийшов і сказав: «Забери у мене, Євдосю, дві штуки нетребні». Які такі штуки нетребні? Тихо всміхнулася невидющими очима Євдося, як усміхаються сліпі. Страх і жаль, сказав я, вийми з моєї душі страх, потім жаль, щоб і знаку від них не лишилося. А вона похитала головою. Не можна без цього зборонцеві, без страху й жалю швидко себе загубиш. І я ще не раз згадаю її слова, коли рубатиму ворожі голови, і це вже стане для мене ніяким не бойовиськом, а тільки буденною роботою, від якої болітимуть руки ночами.
Такі були хлопці, і саме про оцей найважчий, найчорніший період боротьби я і хотів написати. Я думаю, що мені це вдалося, бо я знав, що ця книжка припаде до смаку багатьом, але результат перевершив мої сподівання. Її тираж сягає вже майже 200 тисяч, що є просто фантастикою для українського книговидання. І зрозуміло, що її близько до серця взяли галичани, але особливо мені приємно, що її читають на Донбасі, Дніпропетровську, Кривому Розі, в Одесі, там, на сході й на півдні, і я отримую дуже багато листів з тих країв, де люди російською мовою навіть пишуть, що ви перевернули моє сознание, ви відкрили мені глаза. Київські хлопчики підходять до мене і кажуть: ми прочитали «Чорного ворона», віднині ми будемо розмовляти тільки українською мовою. Коли я мав презентацію в Одесі, і мені там дали театр, то я думав, хто в тій зросійщеній Одесі прийде на «Чорного ворона», краще б мені дали в школі клас чи якийсь клуб. І приходжу я до театру і не можу протовпитися до сцени. Все двихтить. І виходжу я на сцену і дивлюсь на цей балкон, який ось-ось обломиться, і мені кажуть, то сидять студенти-юристи Ківалова. Це ще один вилупок, автор сумнозвісного закону про засади мовної політики. Я починаю свій виступ, і раптом на ці студенти на всю широчінь балкону викидають червоно-чорний бандерівський прапор і вигукують «Слава Україні!». Ви можете собі уявити цей момент для автора. Або коли в Дніпропетровську підходять хлопці, юні, Чи вони дніпропетровські, чи вони з Кривого Рогу, бо там теж було їх багато. І кажуть: пане Василю, ми прочитали Чорного Ворона, покажіть, де вмерти за Україну. Я кажу: хлопці, ви ще зовсім юні, ви вмирайте від кохання, а коли треба буде за Україну, я вам покажу.
Дуже дякую, пане Василь, за таке слово. Зараз, якщо з вашого дозволу ви згодні, то ми можемо собі поспілкуватися, питання, відповіді. Якщо можна, я перший задам питання, а потім вже мене підхоплять. Скажіть, будь ласка, ваш роман закінчився так ніби і не визначено, і ніби ви його дописали в двох-трьох реченнях про те, що сталося з вашими героями. Чому ви не залишили якийсь шлях для того, щоб продовжувати його? Чи залишили?
Знаєте, за логікою подій, ви бачите, один по одному гинуть, гинуть хлопці, але ті, що знали, над чим я працюю, який я роман пишу, я так розповідав, і, зокрема, Анатолій Дімаров, і ще деякі хлопці просили мене: не вбивай Чорного Ворона, хай він не гине в тебе, романі. Я кажу, але ж воля України або смерть. Він обрав цей шлях, і за логікою подій він мусить загинути. Ну, щось придумай. Через те я дав уже такий епілог, дав легенду, бо ці легенди про всіх майже отаманів ходять між людьми, що він з'являється вже в 64-му році в селі, ні з ким не розмовляє, зайшов на цвинтар і поїхав далі.
Я залишив відкриту кінцівку. Я занадто шаную свого читача. Лишаю йому завжди простір для домислення. Мій читач – це мій співавтор. Через те кожен може собі уявляти, чи загинув Чорний Ворон. Звичайно, він, мабуть, таки ж загинув. Бо розповідають, як тут про отамана Веремія, як його возили по селах під водою, чекісти показували, подивіться, кого ми вбили. І лежав на возі цей велетень, що волосся його з одного боку воза волочилося по землі, а ноги не поміщалися, звисали з іншого боку. Теж людська уява, знаєте, малює таких витязів. А продовження теж кажуть, що ти знайшов таку золоту жилу в літературі. Чому б тобі не написати далі щось про холодноярців? Я кажу, що я серіалів не пишу. Я в цій книжці висповідався сповна на рівні розуму і серця. Я вклав в неї все, на що я здатний. Я працював над Чорним Вороном 13 років. Я Боже, щоб і в нас було таке село, а того, що тремтить у наших серцях, вже не буде ніколи.
Хотів вас запитати про вас там є така цікава сюжетна лінія про сина Веремія. І я би хотів запитатися, чи справді є така особа, і чи вони справді були переправлені за Збруч, і чи це якась легенда, чи може таке бути?
Ні, там, я вам скажу, така історія була. У мене збірні образи. Це начальник штабу Медвинської республіки, було повстання там таки в нас у Медвині. Микола Василенко, він описав, як він із дитиною, із своєю дружиною, вже коли рятувалися, переходили Збруч, втікали за кордон. І це
Книжці і до наступних зустрічей, можливо, навіть на екранах Верховної Ради. Я бажаю удачі вам.
Години з Пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.